Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Кирило Гордієнко, Воскресенський ліцей, вірш Тараса Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Село. Тарас Григорович Шевченко. Село. І серце odpoчине. Село на нашій Україні. Неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті й тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко, «Червоний місяць аж горить». Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає. І ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають. І пугач, пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає. А жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє, дивітесь, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Шевченко, фільм «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчатами, а матері веселять ждуть.
Село. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безкінечні веселого дому. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ невечірній новий засяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала вона зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко "У нашій раї на землі". В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тої Матері Святої, що в мир наш Бог принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю, і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, Люблю розмовлять, як з братом сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ж ти нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що вона щиро колись виливала, що вона так нишком над ними ридала.
Тарас Григорович Шевченко «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться, усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй-богу, не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі розмовляють, пречистою дожидають. Дождалися. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. Поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали.
Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала. Коня напувала до зірниці й скриниці, виносила зброю, шаблю золотою, рушницю гаківницю. Випроводжала. Три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовковану хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької, сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях би ти дивилася. Квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядать на могилу. Мина літа, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а на третє стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану китайкою вкриту. А за ними йде в чорнім свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотою, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита. А на йому сіделечко хустиною вкрите.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. В темний садочок на Україні. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україну, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне й вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.